Вітаю, друзі! З вами BugsGify. І сьогодні ми поговоримо про одну з найочікуваніших ігор осені Little Nightmares 3. Повний реліз запланований на 10 жовтня, але вже зараз усі можуть спробувати демоверсію. Тому давайте розберемо, що нам показали, які враження від демо, згадаємо попередні частини та оцінимо, чи є шанс, що третя частина стане найкращою в серії. Щоб краще зрозуміти атмосферу третьої частини, варто згадати попередні. Перша частина вийшла в 2017 році, і це була історія про маленьку дівчинку Сікс, яка намагалася втекти з похмурого місця під назвою Мав. Гра вразила своєю камерністю, почуттям безпорадності та тим, як дорослий світ показаний очима дитини. Там не було звичайних для хорору кривавих сцен, натомість гравця лякали масштаби, монстри і атмосфера. Друга частина вийшла в 2021 році, де ми вже грали за хлопчика Моно, а Сікс стала нашим напарником. Локації стали більшими, сюжет більш загадковим, а фінал взагалі змусив фанатів писати сотні теорій. Наймоторошніше – це телевізори, які буквально затягували людей у себе, і сцена з викладачкою, чия шия розтягувалася на кілька метрів. Тепер серію розвиває студія Supermassive Game, відома своїм інтерактивним хорором «Дожити до світанку» і темні картинки. І це виклик, адже фанати бояться, чи зможе інша команда передати ту саму магію кошмарів. Але водночас це шанс отримати щось нове. Події відбуваються у світі під назвою Nowhere – місце, де реальність і жахи переплітаються. Головні герої тепер двоє – дівчинка Альма і хлопчик Лоу. Вони намагаються втекти з цього пекельного світу. І тепер у грі з'явився кооператив. Можна грати з другом або залишити одного персонажа під контролем Ші. А тепер поговоримо про найцікавіше. Що ж нам показали в демоверсії? Демо відбувається у похмурому місці під назвою Некрополь. Це справжнє місто-привид з руїнами, піском, уламками, відчуттям, ніби ти опинився у світі, який давно забули навіть його мешканці. І з перших секунд атмосфера тисне так, що стає не по собі. По геймплею розробники зробили великий акцент на взаємодію двох гравців. Один може підсадити іншого, разом можна відкрити прохід чи відволікти монстра. І це працює круто, тому що удвох можна проходити цікавіше. Якщо ж граєш наодинці, за напарника відповідає Ші.
І тут уже починаються нюанси. Він іноді тупцює на місці, може запізнитися чи навіть загинути у найнезручніший момент. І хоча це дратує трохи, але з іншого боку це додає більшого напруження. Монстри. У демо нам показали одного дуже цікавого переслідувача – гігантську тіньову істоту з розмитими контурами. Вона змушує тікати, ховатися, зупиняти дихання і відчувати, що будь-який наступний крок – кінець. Це класика серії, але цього разу виглядає ще більш моторошно. Атмосфера. Тут усе на місці. Саундтрек знову викликає мурашки. Спочатку тихі дитячі мотиви, які зненацька перетворюються у тривожний гул. Візуальний стиль – це та ж сама жахлива казка, де світ виглядає знайомим, але перекрученим. І в певні моменти навіть здається, що сама реальність ламається. Натяки на дзеркальні простори чи альтернативні виміри додають ще більше загадковості. Демка триває приблизно півгодини, але цього вистачає, щоб зрозуміти головне – дух Little Nightmares живий. Це знову гра, де ти відчуваєш себе маленьким і беззахисним, і кожен крок може стати фатальним. Гравці вже пишуть, що демо справляє сильне враження, атмосфера тримає, страхи працюють, а відчуття небезпеки і дитячої безпорадності повернулися на всі 100%. Навіть у цій короткій демоверсії вистачає моментів, які пробирають до кісток. Коридор з миготливим світлом, де постійно здається, що хтось стоїть позаду, ляльки, які оживають і переслідують гравців. Момент, коли один герой мусить залишитися на самоті в темряві, поки інший відкриває прохід. Ці дрібні деталі створюють те саме відчуття тривоги, за яке ми любимо цю серію. Кооператив – це найважливіше нововведення. Якщо грати з другом, то відчувається справжня командна пригода. Якщо ж самому, іноді ШІ напарник поводиться дивно. Сподіваємося, до релізу це виправлять. Пазли. Вони стали більш різноманітними завдяки взаємодії персонажів. Камера. Вона стала більш кінематографічною, іноді рухається під час втечі, додаючи динаміки. Але фанати помітили, що у демо менше загадковості, ніж у попередній грі. Можливо, це лише тому, що показали невелику частину, а у повній версії буде більше сюрпризів.
Розробники обіцяють більше локацій, кожна із своїми унікальними монстрами, сюжет, який глибше занурить у світ Nowhere, DLC після релізу, які розширять історію. Але фанати чекають на відповіді, що сталося з Six і Mono, чи пов'язана ця історія напряму з попередніми частинами, і найголовніше, чи зможе Альма і Лоу вирватися з цього світу, чи на них теж чекає зрада. Little Nightmares 3 виглядає дуже перспективно. Демо вже показало, що атмосфера і стиль збереглися. Гра додає кооператив, нових монстрів і цікаві механіки. Так, є проблеми з ШІ, але це демо. У розробників ще є час до релізу. Особисто я вважаю, що ця гра має всі шанси стати однією з головних подій осені. Але головне питання, чи зможе вона подарувати ті самі емоції, що й фінал другої частини. А яка ваша думка? Чи стане Little Nightmares 3 найкращою грою серії? І чи плануєте ви проходити її з другом, чи на самоті? Пишіть у коментарях, цікава ваша думка. Дякую за перегляд. Не забудьте підтримати лайком, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами був BugsGify. Побачимось у наступних відео.